У нас тільки що пройшов дощ, так класно, свіженьке повітря, прохолода у віконця. А я зараз буду готувати топтанку з засмажкою. Потім, потім покажу. Відварюємо картоплю у соленій воді. Тепер на пательню висипаємо цибульку. Підсмажуємо до золотистої такої скоринки, щоб вона не була сильно піджариста. Тепер додаємо сюди спеції. В мене тут чесник, перець, паприка і трошки цукру. Паприка для цього рецепту обов'язкова. Вона дає і смак, і колір. За бажанням невелику кількість гарячого молока теж можна додати. Зливаємо з картоплі воду, але не всю, трошечки залиште для того, щоб регулювати густоту картоплі. Все можна товкти. Спробуйте, і я думаю, вам сподобається. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробили вже щеплення Архипу від вітряної оспи. У нього вже одне було. Сьогодні ревакцинація була. Мужньо все витримав. Купили йому автомобільчик за це. Гаразд, він мені купив, каже. Зараз йдемо додому. Я хочу зробити печінковий паштет. В мультиварці спробую, бо не хочеться біля плити стояти, там щось смажити, його пильнувати. Тож, купили там он, трошечки лохина, просто поїсти, вода, що там ще яблучка. Хотіла купити якісь, можливо, персики чи нектарин, але все... Чи кавуни. Ну, кавуни такі там собі не дуже, щось і мені тяжко буде самій нести. А, я вирішила, що куплю просто яблучок, тому що, ну, дуже все зелене. У нас в Варусі дуже все зелене, навіщо його продають, я не знаю. Тож, йдемо додому, будемо займатися хатніми справами, їсти лохину, пити воду і якось, не знаю, як боротися зі спекою. Можливо, увімкнемо кондиціонер. Отже, починаю готувати печінковий паштет. Тут у мене ось така печінка куриці.
Овочі. Ось така у нас мультиварочка, вона старенька, але вона гарно виглядає, тому що я нею часто не користуюся. Це взагалі від мами. Мами вже нема. Мультиварочка нам дісталася від неї. Отака от пам'ять. Так, зараз я це все закину. Спочатку підсмажу овочі, потім кину туди печінку, потім якісь там спеції, мабуть, сіль в кінці. І як все це підсмажиться, трошечки води. Буду показувати вам все.
Поки смажаться овочі, печінка чекає своєї черги. Я підготувала спеції, сіль, перець, паприка та сушений часник. Ось така от буде смакота. Печінку трошки підсмажу, додам води і буду тушкувати приблизно годинку. Так, і заключний етап – це масло. Кидаємо масло сюди. Воно зараз там потає і будемо блендерити. Ще хочу ось такий лайфхак вам показати. Можливо, хтось ще так робить, звичайно, але я раніше зберігала лимон, знаєте, от в холодильнику, поки він там е, не закінчить своє життя кисленьке. Так от. Потім я побачила лайфхак десь в інтернеті чи в тіктоці, що ви можете взяти ось таку досточку, на неї постелити плівку або, або там якийсь пакетик поліетиленовий і ріжете лимончики такими шматочками, заморожуєте їх і потім складаєте в якийсь судочок, якусь ємкість і в морозилку. В якийсь момент, який вам там захочеться чаю з лимоном, ви просто дістали, кинули шматочок і назад в морозилку. Все.
Так, помила я квіточки, це мій фікус прекрасний. Це ось така квіточка. А насправді історія усієї квітки дуже така кримінальна. Зараз розповім. Дивіться, сиділи ми в кафетерії. І там збоку Стояв горшочок такий длинний із цими квітками. І от один такий відросточок, як сказати, живчик, був там, ну, майже з оголеною кореневою системою. І, звичайно, я зрозуміла, що він хоче до нас додому, що йому до нас краще. Ну, і трошечки так його раз, і він у мене в сумці був. Це було в ресторані «Конфеті». Так що, як хто, як хтось там працює і мене дивиться, пробачте, але бачите, як йому добре у нас. Я за ним доглядаю.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena.
Rolling slow past the shore, sun's on the scene. Palm trees swaying, we keep the chrome clean. Shades on my eyes, feeling real supreme. Bassline bumping like you're living a dream. Bump, bounce, bounce. Let the good vibes ride. Talk box screaming while the sun collides.
Отже, нам зрізали дерево. Нам зрізали яблуню оцю. Просто супер. Я така рада. Просто не можу. Зараз будемо прибирати. Все чистенько, все акуратно. Такі хлопці молодці. Я так рада вообще. Все, не буде сміття. То вони везде ці яблука були. Вау! Де ось пеньочок?
Почала хворіти наша грушка, я її купила актару і почала її оприскувати. Насправді вона у нас декілька років вже росте, плодів не дає, але мені просто її жаль як дерево, тому, думаю, може і врятую. А якщо ні, то посадимо нову.
Отримала свій заказ з мейкапа. Вперше замовила таку сироватку. Веганська ампульна сироватка з саліциловою кислотою та чай матча від доктор Сюркл. Мені сподобалося в описі, що вона очищує пори. Якщо у кого є такі крупні пори, у мене такі. Ось так воно гарно виглядає. Буду тестувати. Корейська. Я взагалі останнім часом переходжу на все корейське. Мені подобається.
Далі скраб такий для тіла, гімалайська сіль та мінерали мертвого моря. По відгуках. Я все взяла цього разу по відгуках. Я думаю, що не пошкодую. От сироватку дуже хочу спробувати. І ось цей скраб я брала декілька разів їхні гелі для душа. Мені дуже подобаються такі парфумовані. Якщо, може, хтось знає цю фірму, там є такі великі п'ятсот мілілітрів, здається, гелі. Чорна така баночка, великий дозатор. Ну, вони дуже класні, ароматні, мені дуже подобаються. І тому я вирішила, що непогано спробувати. Якщо люди рекомендують, а я вже пробувала цю фірму, то точно, думаю, візьму. Скраб для тіла з мінералами мертвого моря та гімалайською сіллю. Делікатно відшелушує верхній шар відмерлих клітин. Подивимося, що він там мені відшелушить.
Далі ось такий парфумований крем-гель для душу. Спочатку я познайомилася з їхніми кондиціонерами для білизни з Аврори. Мені сподобався. Потім я в епіцентрі побачила такий гельчик, тільки він був такий червоний, чи якийсь такий бордовий. Запах просто нереальний. Він коштував недорого. Думаю, ну, спробую. Просто супер. А я навіть зараз може покажу, якщо в мене він там залишився. І ось купила цей ваніль та імбир. Такий класний запах. От якщо вам подобається трошки такий ванільний, сладкуватий, він не приторний, але дуже приємний такий, то можете спробувати. Я думаю, мені він сподобається, тому що запах просто супер. Далі ось такий гель для губ. Насправді він називається крем-перфектор для губ з ефектом збільшення об'єму. Він, мені здається, є у всіх вже, крім мене. Дивіться, він такий красивий, він такий класний. Я зараз відкрию його вперше. Який він такий ніжний, така консистенція. Він ще так приємно пахне.
Трошки А С М Р. Клас. Такий гарний. Прям я дуже задоволена, саме ним, мені здається, більше всього. І ось таку штучку мені подарували. Філер із захистом кольору для фарбованого волосся, але я волосся не фарбую. Тому не знаю, можливо, комусь подарю. Подарую, можливо, сама спробую. Не фарбую волосся, але спробую.